Єдине призначення це.
Ми йдемо на прогулочку, на рибалочку і на прогулочку з цією белічкою, з цим золотком моїм. Я все досліджую. Ой, добрий день, добрий день. Як тут гарно. Привіт, сонечко моє, йдемо. Ми вже прийшли додому, і сьогодні на вечерю у нас рис з курочкою в соусі териякі. Я просто обожнюю цю страву. Привіт, це новий день влогу. Сьогодні у нас неділя. Я відпочиваю, ввечері трішки працюю. В принципі, це все. Тому let's go сьогоднішній день. Знімемо тебе для влогу. Така гарна. Ти ж в окулярах, що ти ховаєшся. Відкрили новий пам'ятник, не пам'ятник. День відкриттів в нашому місті. Відкрили магазин з пивом чи з чимось таким. Зараз ми глянемо, що там є. Хоча я не фанат пива, я взагалі не люблю пиво і алкоголю, але ми глянемо, що це. Гарно. Ставка суші. Не. Доставка суші, опс, хтось йде. Там дуже чекав. Блін, <laughs> я чуть не впала. Коротше, от наші покупочки. Я купила морозиво, сік, чіпси і ще якусь вафельку. Я купила каприсон, бо його обожнюю, і баунті. Це кайф. Ідемо, суші будуть ввечері. Такі от справи.
Єдине призначення це кохати таку жінку, як ти.
Сьогодні неділя, але я працюю годину. Чекаю на ученицю. Надіюсь, вона не забула, що на сьогодні урок. Ну, типу, не повинна була б забути, але це ж одна хвилина по. Майже дві. Як ви думаєте, буде в мене сьогодні урок чи ні? Зараз побачимо. А після уроку мене чекає просто вау. Просто вау. Ми будемо додивлятися останню серію «Сумерок», останню частину. І їсти суші. Я вважаю, це прекрасно. <laughs> Це кринж, я не знімала. Ви уявляєте, така ходжу, розказую. От, суші не вистачило, тому от ми ще докупили ось такі всякі штучки. І от наша luxury зона Мар'янки вдома. Такий от кайф. Трошки, ну, не прибрано, але нічого. Отака от краса. І макарончики.
Якщо виживемо, я навіки твій, жінко.
<laughs> Любов. Яка милота, я зараз умру.
1,000 years. I love you for 1,000 more.
По ідеї, з такою.
Скажи, як тобі сумерки?
Говно повне. Краще вони попізда. Ні, вроді би не краще, бо мені доктора шкода, самий топовіший персонаж, реально.
Значить, тобі сподобалося. І сумерки топ.
Остання частина, решта все такий крінж.
Окей. Я не можу привикнути, що це моє волосся. Що контент? Що контент? У нього теж була така, типу, накидка. О, ти такий гарний цей, таке гарне сонце. Вау! Кайф. Ой, так гарно, капець. Обожнюю цей звук попкорну.
У нас усе так природно, що не треба щось казати. Чарівна леді Баг!
Доброго раночку на годиннику. Ще навіть немає 8:00, а я вже в Тернополі. Я дуже хочу спати. Всі магазини ще закриті, мені нема де купити навіть кави. Коротше, кайф. Я приїхала раніше, ніж я розраховувала, тому мені тепер прийдеться трошки почекати. Навіть не трошки, а нормально так почекати. Ще я всю дорогу стояла, бо не було вільних місць. І я тупо дрімала на ходу. У мене таке взагалі перший раз, щоб я так хотіла спати. Ну, типу, я приїхала зараз, і я в автобусі не передрімала, і я як желе. Я не соображаю взагалі. А зараз треба писати екзамен. А я ледве пересуваюся просто. Дуже весело. Надіюся, що я вип'ю кави, мені стане легше. Але я не люблю кави, коротше. Вип'ю шоколаду і спрацює оцей ефект плацебо, що я буду думати, що мені стане легше, і я проснусь. Коротше, не побачимо. Але мене дуже радує, що це вже мій останній екзамен, і все, і мені не прийдеться більше вставати через універ зранку. Який кайф. А ще я тут ніби захрипла, не розумію чого. Що це мої кучеряшки. Я просто в шоці. Я знову в шоці, це вже який день. У мене досі шок. Коротше, отаке. Ідем писати екзамен. Сьогодні останній. І я вільна, кайф. О, клас, я ще й зараз дуже кльово поїм, звісно, тут нічого ще нема. Офігеть не встать, у мене нема слів. Таке я не розраховувала. Тут не поставили ще, не виставили, типу, цієї всієї випічки. Там нічого нема. З того, що б я хотіла. Ну, кайф, що тут сказати? Я не знаю, що тепер їсти, я тепер буду голодненька. Обійдемося круасаном, що тут сказати. До речі, дуже їх люблю, але десь недавно бачила, що вони ніби взагалі не корисні. Ну, типу, прям фігові, <laughs> не то, що не корисні, а погані. Але нічого, я їх люблю, в принципі. Тому беремо їх, бо іншого вибору у мене немає. Я хотіла свіжі випічки, але там нічого немає. Дуже сумно, якщо чесно.
Ура! Я жива. Я взяла гарячий шоколад. Я не знаю, чи має кофеїн, чи мені це чимось поможе, але я думаю, що поможе. Ну, я надіюсь на це. Взяла круасанчик і зараз піду в універ і буду їсти. На перший екзамен я спізнилась на декілька хвилин, а на цей екзамен я приїхала на 1,5 години раніше. Нема слів, тому зараз будемо вау, сидіти, пити шоколад, їсти і чекати. І просто чекати. Коротше, блогер з мене такий собі, але нічого, це окей. Не розумію, чому навчання придумали взагалі зранку. Як можна на 8 ранку йти на пари? У мене такий графік був, певно, ще на першому і другому курсі, і це було, коли в мене було дистанційне навчання. А так мені дуже пощастило, що останні роки в мене завжди пари були на 11, то я хоч висипалась. Бо ранішнє навчання — це точно не для мене. Ранні підйоми — це прям не про мене. Я би спала довго і працювала би ввечері. Пустий університет. Я десь тут, певно, сяду. Не хотіла, щоб мене ніхто бачив, але при вході це єдині місця, які є вільні, тому стаємо тут.
Сиділа, так гарно сиділа, бейка. Я так гарно лежала, отак, отак, покажи, як ти лежиш. Красунька маленька.
Останній екзамен здано. Вчора був дуже-дуже-дуже такий день, наповнений багатьма емоціями, бо моя собачка, моя маленька Белічка, вона захворіла, і я з нею їздила ще в ветклініку зразу після екзаменів. Коротше, але я рада, що їй стало краще, слава Богу, і все добре. Тепер все добре. І я відчуваю себе взагалі вільною людиною. Я просто не вірю, що мені не треба ні до чого готуватися, і що мене чекає не просто вільне літо, а і після літа в мене будуть вільні дні і взагалі вільне життя без навчання. Я собі не уявляю такої розкоші. Але, отаке. А зараз ми з Мережком йдемо в центр. Ось такий у мене сьогодні look of the day, поки я на неї чекаю. Я вділа свої нові туфельки.
Відео. Як ягода кисла, до речі, дуже. Чорне печиво непогано. Накупили купу всякої фігні. Точніше я. Пістолети водяні, щоб, надіюсь, що ми колись з ними пограємо. <laughs> Біжутерію і всяке таке. Можна зараз, бо так жарко, що я зараз умру.
І морозиво з трьох смаків для найкращих друзів у Парижі.
Угу. Так, я зробила ось такий легенький макіяж. Хвостик вже який день, бо <laughs> знов немає світла, я не встигла помити голову. Ці кульчики вчора купила в Аврорі. Там сонцезахисний крем стоїть і пістолетики водяні. <laughs> Щоб пострілятися. Ось так я переодягнулася. І зараз мій outfit виглядає якось так. Це взагалі блуза, яку я шила. Ну, типу не я, а мені її шили. До спідниці. Шили комплект, бо у нас вдома була така тканина. І в мене є така от блузочка, чи як це назвати, топ, не знаю, і спідничка. Але спідниця мені не сподобалася, вона вийшла трошки задовго. А от блузочка така непогана. Такі от прикраси на мені сьогодні. Це я вчора купила в Аврорі. Виглядає вау. Шок, воно коштувало по 40, по-моєму, гривень. Але виглядає дуже гарно. Я ще собі там купила декілька штук. Будь здоров! Йдемо разом до міста. Перша прогулянка до міста. З лялечкою. Та, Белічка. Це я збираюся до своєї школи, тому зараз ви побачите мою школу. <laughs> Які тут інноваційні парти кльові. Свідоцтво про народження. А, про народження. <laughs> Про закінчення школи. Ми в моїй школі. Добрий день, га? Це просто на фоні топ. Але це задній вхід, а не передній. Не парадний, коротше, вхід. Хто ж знав? Дивіться, які шаровари мені Мар'янка дала. Ну як дала, мені треба було. Я тепер така класна.
Да, як ти придіватися, Юля знімає.
Ми будемо їсти оцей багет з трюфельним камамбером. І подивіться, тут є сирний соус. Я в шоці. Зараз попробуємо, бо самі сухарики на смак мені не подобаються, може, сирний соус все спасе, не знаю, зараз побачимо. Будемо пробувати ось ці чітос. Дуже-дуже гарячі, дуже-дуже холодні. На смак вони, якщо чесно, такі собі. Зі всіх багетів, певно, ці мені подобаються найменше. Соус трохи спасає ситуацію, але не скажу, що сильно. Тому таке, да, вони якісь такі без смаку сильного, не знаю. Любов, вона залізла тобі в рот, чи що? Да. Ай, лялечка моя любима белюлька. Прийшла до Мар'янки в гості, та? Ну, все новеньке, тут все новеньке. Ой, ти куди чекай, Бурулік? Бурулік, ти куди? Сюди ходи, сюди, Бурулік. Ой-ой. Ой. Бель витягнула кульчик з носа Мар'яні. Я просто в шоці.
Гостя. Але спершу ви, милі Квомі, дасте сили для боротьби з нею і
But that all changed when the Fire Nation attacked. Only the Avatar mastered all four elements. Only he could stop the ruthless firebenders.
І улюблена справа закидувати голову назад і дивитися на всіх задом наперед. Красотулька моя. Любимка маленька.